Київ – будівельний рекордсмен, столиця долає все нові вершини. В останні роки місто в кілька разів швидше здає об'єкти та втілює нечувані досі технології. У 2011-му вперше зводить досяжні лише раз, і те в радянські часи 1,5 мільйона квадратів житла за рік. На 2012-й ще вища планка. Чимало із них – доступні оселі для черговиків, які здійснюють їхні довголітні мрії.
Дуже було складно, так, але це все <laughs> подолали, і дуже приємно, що у нас є таке місто, яке може допомогти побудувати житло, і завдяки цій програмі ми дуже-дуже задоволені, що в нас це вийшло.
7 розв'язок, 2 мости, 3 повністю оновлені магістралі, 4 станції метро, 14 зупинок міської електрички. Це лише найбільші транспортні подарунки, які отримали столичани за останні 2 роки.
Не сравнить, конечно, дороги, мосты, развязки, транспорт. Большой шаг сделали вперед.
Місто почало зводити по станції метро на рік. Це рекорд для метробуду. Взятий ритм столиця навіть планує перевершити. Нині в активній роботі у підземних зодчих чергова зупинка в бік Теремків – іподром, через який планують пустити потяги вже в жовтні.
Темп хороший. Любое метро, оно всегда удобнее добираться.
Взялися вже і за нові об'єкти подарунки містянам. Найбільш завантажений і заторовий вузол Поштову площу роблять не тільки зручною для трафіку, а й прогулянковим конкурентом Хрещатика. На Троєщині ж активно зводять новий транспортний тандем – трамвай, міська електричка. Лінію швидкісно добудовують до залізниці. Тим часом місто шукає ресурс і паралельно починає зводити метро для цього району. В плані воно має помчати між 12 станціями за 3-4 роки.
Уже в вересні цього року, ну максимум в жовтні, ми почнемо будувати першу станцію на правому березі. Щити, які у нас звільняються від будівництва метро на Теремки, ми переводимо на ці об'єкти і починаємо там готуватись до будівництва нової лінії.
Оновлюється і наземний транспорт. Навесні чи не щотижня на вулиці міста виїздило свіже поповнення депо та парків. Загалом майже 400 сучасних машин, які зменшили інтервал очікування, а поїздки з пункту А в пункт Б зробили комфортнішими.
Нові моделі, нові зразки транспорту є більш такими комфортабельними, зручними. От, і я вважаю, що це доволі, доволі позитивна тенденція.
Комфортніше і краще набагато стало. Нові автобуси, нові тролейбуси. Я задоволений.
До речі, в Києва тепер є і трамвай власного виробництва. «Каштани» вже курсують Борщагівською швидкісною лінією. Від ідеї голови КМДА до реалізації лише кілька місяців, і «Київпастранс» власними силами спорудив машину за кращими зразками.
Долучилися до проекту і інші столичні підприємства. Киянам київське – нове гасло столиці. У міських заводів і фабрик розміщують замовлення. Олександр Попов особисто проїхався промисловими гігантами, де роками не ступала нога жодного керівника міста із запитанням, чим допомогти, щоб вони знову розквітли. Для найкращих підприємств є тепер у Києва і своє заохочення – столичний знак якості. Вона стала визначальним пріоритетом в міському розвитку. Нині столиця працює над стандартами якості освіти та медицини, покращує і умови життя киянам у рідних під'їздах і дворах. Уже два сезони поспіль у місті діє безпрецедентна програма ремонту подвір'їв та сходових кліток.
За 50 лет никто ничего не делал. Я считаю, что это вообще нормально, вообще все жили нормально это все.
Ну, мы выбирали самые такие старые дворы и смотрели, где нужно и вот это сделать, и здесь тоже.
Ну да. Ну, я просто вам говорю, что спасибо.
Кияни пишаються, місто розцвіло. Буянням різнобарвних пелюсток столиця зустрічає мешканців на вулицях, у парках і на площах. Мільйон квітів росте тільки на проспекті Бажана. Також містянам дуже подобається те, що знову дзюркочуть фонтани, які довго мовчали, і танцюють новими струменями, ліхтарями та мелодіями.
Парки ж доделали. То есть мы сюда с ребенком ходим, да, гуляем, как бы и фонтан сделали там.
Фонтаны поставили, то есть. И как бы самому отдохнуть, и ребенку интересно.
Да.
Бульвар Давыдова, конечно, хороший сделали. И набережную тоже.
Парки какие стали у нас. Все три парка, которые у нас есть, все они оборудованы, благоустроены. Я считаю, что это очень много сделал заслуга Попова.
Пахощі строкатих флористичних композицій в дворі, сквері, парку. Зелені подарунки стали доброю традицією до всіх свят. Тільки до Дня Незалежності кілька відпочинкових оаз, які в первозданному вигляді простояли по півстоліття, нарешті оживуть від дбайливих рук зеленбудівців та освіжаться під краплями новозбудованих водограїв. Наталя Питель, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».